Так.
Ще дві помідори.
Сьогодні відмічаємо День князя Святого Володимира.
Володимира Великого.
Володимира Великого.
І у нас є, серед нас є один Володимир Великий.
Невеликий, невеликий, великий в смислі в розмір.
Володимир.
За розміром великий, да, це я, ось це я, да.
Великий наш
Ярославе, прошу. Валентина. У Валентини завтра день народження.
Фотокореспондент.
Добре, добре. Так, Ростик. Ідуть. Вон і Василь іде. І Саша. А вони допомагали отцю. Ось. І з цього боку. Ні.
Оце ж.
Куди ви заїжджали?
Сюди, ворота.
Там ворота, а потім прикрили, так?
Ні, ніхто не прикривав. Там одна половинка завжди відкрита. Ми проїжджаємо спокійно в одну половинку.
Вітаємо, вітаємо.
Дякуємо. Прошу.
Свято.
Дякую. Прошу всіх. Можна розмінатися півком. Є.
Я набрала, воно виб'є. Ну, будете знати, що
Для ривка, давайте.
Опа! А це салют пішов.
Хлопці, де ви потікали? Наливайте.
Називається «Хорошо сидим».
Що, кажіть?
Хорошо стоїть.
Да.
У нього і так його багато.
Аж випирає, ні?
То не буде ради.
Та це добре для жінок.
То тобі добре.
Так, я десь така на воду.
Великий.
Сина будемо пити в індійському ресторані там. Твого сина.
Ні, ні, Тарас, парафіяни всі в ресторані не будуть. От зараз ми хочемо випити дійсно за Галиного сина.
Добре, ти вже
За те, що він готується стати татом, щоб він був самим хорошим татом.
А як же?
Ми теж готуємося.
самим прекрасним чоловіком. Ти, бабця, тебе потіє.
А Галя має стати молодою бабусею.
Та як Галя? Володя став, п'єм за Галиного сина, то йде на другу поляну.
Та він теж Володя.
Володя. У мене півродини Володимир, то що я? Два в одному нема, хап-хап нема, то сама.
Тарас, ще все впереді.
Галя, за Володю.
Шашлик уже намаринований.
Все, забирай свої слова назад, все. Забирай слова назад.
А ми, Тарас, дружньо один за одного.
Так.
На одній поляні всі вміщаємося.
І ми дружньо всі вип'ємо за Володю, за Галиного сина. Галюська, за його здоров'я.
Щоб він був здоровий.
Передаш йому, що ми за нього випили.
Дотепер і так, щоб продовжував.
Я думаю, що ми там
По-доброму, по-доброму.
І за здоров'я всіх Володимирів.
Треба було тут один стіл зробити для українців спеціально. Великий такий <laughs> суцільний.
Один великий, так?
Ну.
Та де ти то висипаєш? Показано кульок. 10 разів було об'явлено.
Я хотів одну, а Уляна каже, висипай, каже, бо потім забудеш. Я говорю. Я все казав, давай не будемо класти, тоді як? Володимир, ми хочемо присоединитися до всіх вітань, які вам робили друзі, знайомі, колеги.
Дякую.
І всі ці от, і побажати, щоб завжди ваші діти гордилися своїм татом. Може, родичі завжди гордяться своїми дітьми, а щоб діти гордилися своїми родителями.
Правильно.
Так, пані Галина?
Так, так, я підтримую, так.
Так.
<laughs> Дякую. Файно дякую. І на доброму слові.
100 грам.
Ага.
Говоріть щось.
Чекайте, що ви? Зараз там.
Де стаканчик пана Володимира?
Тут вже стоїть, вже в руці.
Хлопчику, давай, щоб твій ангел-охоронитель завжди був рядом біля тебе, охороняв і дав тобі якусь надію в житті. Надію, то я маю на увазі якусь половинку, щоб була рядом з тобою завжди.
Добре, дякую.
Підтримувала тебе. Все, давай за тебе.
А які Звати Оля або Жанна.
Дякую.
Але не перейменуємо на Надію, так?
Ну, ви
Бажаю вам здоров'я міцного, щастя рясного, неба безхмарного і настрою завжди гарного.
Дякую.
За тебе.
Дякую. Дякую.
Любові.
Всім дякую. Там отець Ілля і Валентина. Ви заховалися. Ви заховалися. Поїжте трохи та й поговоріть. Ходіть сюди.
Вони якраз тим займалися.
Прошу, прошу вас. Дякую всім, дякую всім, що ви розділили це свято. Це не тільки моє свято, це всіх парафіян, це всіх, хто вірить в Бога. Це велике свято взагалі. Так. Ну, ти завжди ярка.
Як завжди.
Ти сіяєш на всіх моїх відео.
На всіх твоїх відео.
Там, де ти є. І Богдана теж.
Ні, я не фотогенічна.
Особливо на Різдво Івана Хрестителя, там, де ти прийшла з піснями. Гей, наливайте! Ефектний захід був.
Що це таке? Прийшли випити чи прийшли що?
І Тараса не було.
Таке було, що це таке.
А ну чекайте, я зупиню зйомку. Чому? Ти теж гарна. Чудово гарно.
Дуже дякую. Я думала, що ви...
А як же, теж. Я всі події знімаю, намагаюся, про всяк випадок.
Да, нам розказували, як це дерево пам'ятає.
Я вам бажаю шалено-шалено кохання. І щоб ви кохали і були коханими.
Дякую. Оце так.
Був коханим.
І тож третій тост за що?
За кохання.
За кохання.
Всегда воно було, в любому возрасті.
Правильно. Всі підтримуємо.
Речі побажав.
За твої, за всіх Володимирів і за Галини сина.
А як же?
За його здоров'я.
Щоб в нього була гарна любов.
Уляна!
Уляна!
Тост за кохання.
Є
таке слово, є такий стишок. Любов і кохання — це не одно. Люби кого хочеш, кохай одного.
Так.
Отак.
А ще завжди це, звичайно, говориться для дівчини там чи для жінки, але це стосується, напевно, і мужчин, бо вони так само хочуть кохати.
Взагалі це стосується всіх.
Так, стосується всіх. Через що я перекину так. Хай вітер уже з берегів не нашої юності, скажімо так, бо це вважається в юності, приносить нам здійснення усіх мрій. А я бажаю, щоб твої руки Дарували червоні троянди нев'янучого кохання твоїй єдиній.
Дякую.
А руки найдорожчого і для тебе людини дарують тобі червоні троянди нев'янучого кохання. Ну, в даний момент я хотіла переставити на цю сторону, тому що мужчини також повинні бути коханими.
Чудово сказала.
Ти дуже гарно Чуєш, буду кохати одну, а другу хто буде кохати?
Отож ми тобі бажаємо. Ха-ха, ти, многожонства у нас нема.
Твої друзі.
Друзі!
За твоє кохання. Ти щоб кохав одну, оце головне.
Я завжди кохаю тільки одну. За нею Іванко, як барвінок в'ється.
Швидше!
Галю ж моя Галю, дай води напиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, прийди та й напийся. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, злякувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Скільки не стелився, а ти не шанувала, скільки не вертався, ти не шанувала. Скільки не вертався, ти не шанувала.
Ми вам дуже дякуємо. Вітаємо знову.
Дякую я.
До побачення.
Дякую, дякую, хлопці, що були. Все, дякую, що прийшли. Добре, Василь.
Тримайся, молодець.
Все.
Якщо на цій неділі сказали, що це...
Добре, добре, добре.
Ці питання розберуть.
Будемо бачити.
Все, всіх благ. Давай, я чекаю вас в себе, Вова, я пішов раніше.
Давай.
Все.
Узялася шуря-муря.
Я прощаюся, дуже дякую.
Нічого, ми собі любимо забавлятися.
Добре, добре, все гаразд.
Щасливо, з Богом.
Дякуємо, дякуємо.
Пляшкою не підійшла, не спитала, чи ти погано нічого не робиш. А з тою пляшкою. А з тою. Буде вам і тут, що буде.
Щасливо.
Чули, що отець Ілля казав? Ми все правильно робимо, тільки мати міру.
Правильно. У всьому треба мати міру.
Міра теж відносно чогось.
Света, Аня, що ви так тікаєте в куточок?
Ні, у нас дуже багато ще справ є. Ми дуже вам вдячні.
Ні, але ви всі в куточку так.
Так столик був у нас. Ні, ми вам дуже вдячні, але треба дійсно, треба справи порішати.
Нема проблем, нема
Починається неділя робоча, як завжди, знаєте.
Я в курсі. Приєднайтеся.
Я казав, молодь, не пенсія.
Три дівчини, три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя цьому рада. Три дівчини, три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя цьому рада. Шість раз биття, шість раз биття, боці закололо. Як же твоє діло, що за мене забув? Не забув я, не забув я, сам собі гадаю, що з тобою, що з тобою я робити маю. Не забув я, сам собі гадаю, що з тобою, що з тобою я робити маю.
Так, все, заклали бубни на плечі.
На плечі, поїхали.
Все, дякуємо.
Все, дякую.
Все, Уляночка, все, удачі вам.
Уляночка.
Успіхів!
Дякую.
Всього найкращого, ми вас любимо.
І ми вас теж.
Відпочинемо на Ворсклі, пиво, риба, раки. Хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки. То серед вас зробив я перші кроки, провів дитинство, юність серед вас. Косив пшеницю на ланах широких, корови, вівці у отарах пас. На малюнках малюків, каляки-маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки. Відпочинемо на Ворсклі, пиво, риба, раки. Хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки. Серед вас я покохав чорняву, ходив до Ворскли, з нею любувавсь, як в теплих водах місяць золотавий, неначе в казці з зорями купавсь. На малюнках малюків, каляки-маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки. Відпочинемо на Ворсклі, пиво, риба, раки. Хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки.
Така близька ти серцю в ці хвилини, твоя змужніла трудова сім'я. Прийми ж привіт, кохано Полтавщино, уклін тобі, матусенько моя. Хай малюють малюки, каляки-маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки. Відпочинемо на Ворсклі, пиво, риба, раки. Хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки.